Донедавна в нас була велика проблема – повільний інтернет, постійні збої, неможливо одночасно працювати великій кількості користувачів. Це значно уповільнило наші уроки та позакласну діяльність. Але тепер це в минулому. Наша школа отримала високоякісний інтернет.
Ми розуміємо сьогодні важливість даної мережі, адже неможливий розвиток сучасного суспільства і закладу освіти, зокрема. Моєю мрією давно було те, щоб кожен учень мав вільний доступ до швидкісного Wi-Fi, щоб всі класи і класні приміщення, спортзал, їдальня, майстерня мали інтернет. І ця мрія в нас втілилася. Дякуючи нашій місцевій владі, депутатам Варвинської селищної ради, начальнику відділу освіти Лущик Любові Олександрівні, працівникам ТОВ «Гранат Україна». І сьогодні в нас відбувається урочисте відкриття сучасного інтернету. Тож, у світлий шлях майбутнього.
Сьогодні в нашому ліцеї номер 2 завершили монтаж мережі комп'ютерної та увели в лад, у дію нове підключення від ТОВ «Гранат». 65 роутерів та точок доступу було підключено. Крім того, змінені свічі, пристрої для підключення інтернету. Тепер у нас не 100 мегабіт, а 1 гігабіт швидкості. У сховищі у нас три точки доступу з великою швидкістю роздачі інтернету та чотири роутери. По всіх класах без виключення, по всіх кабінетах, бібліотеках, навіть у спортзалі кругом у нас працюють роутери. У холах, у вестибюлі у нас підключено точки доступу на першому і на другому етажі. Дякуємо ТОВ «Гранат». Плідно попрацювали ми з ними, багато роботи зроблено. От, поки що ми на тестувальному такому етапі перевіряємо можливості, перевіряємо мережу. Надіємося, що у нас все вийде.